Судилища РФ над українськими військовими продовжуються. Військовополоненого Олександра Свинарчука так званий Верховний суд ДНР засудив до довічного ув'язнення. Звинувачують командира роти 36-ї окремої бригади морської піхоти ЗСУ у вбивстві та жорстокому поводженні з цивільним населенням. Подібні накази він нібито віддавав, перебуваючи на бойових позиціях Азовмашу у Маріуполі. У місті, де від рук російських військових загинуло близько 87 тисяч людей, це лише задокументовані дані моргу. Тепер так званий суд ДНР стверджує, що підлеглі Свинарчука нібито вбили 21 мирного жителя і намагалися вбити ще 16 людей, але тим вдалося втекти. Український військовий, як твердить слідчий комітет, повністю визнав свою провину. Відбуватиме покарання він у виправній колонії особливого режиму. Але ми чудово знаємо, якими методами в РФ тиснуть на військовополонених. Після тортур, які застосовують до людей, зізнаєшся в чому завгодно.
Возникает другой вопрос. Это не только обвинение, но и как судят. Соблюдается ли право на защиту? Каким образом вообще проверяется правомерность этого суда? Там, на каком основании он функционирует? Есть ли состязательность сторон и так далее, и так далее. То есть да, даже если судят за военные преступления, также важно, как судят. И это большой вопрос. Можно ли говорить о, например, соблюдении презумпции невиновности в этом случае?
Раніше вироки отримали підлеглі Свинарчука, які за версією звинувачення нібито безпосередньо вбивали мирних жителів. Івана Тарана 11 вересня засудили до довічного ув'язнення. Як стверджувало звинувачення, він убив 4 людей. А Віталій Антонов у жовтні отримав 24 роки колонії за звинуваченням у вбивстві одного цивільного. Ще один обвинувачений у цій справі – морпіх Денис Рашпля. За даними «Комерсанта», за місяць служби у Маріуполі він нібито вбив 16 людей і поранив ще як мінімум 9. Про результати розгляду його справи наразі невідомо. Судилища РФ над українськими військовими незаконні. Більше того, є військовим злочином, каже міжнародний адвокат Сергій Голубок.
Российскими судами в основном судят за участие в незаконных вооруженных формированиях и за иные преступления, которые основаны на тезисе о том, что, скажем, полк Азов или другие подразделения вооруженных сил Украины – это по российскому праву какие-то незаконные подразделения. Хотя это часть противоборствующей стороны вооруженного конфликта вооруженных сил Украины. И вот эта попытка криминализации по российскому праву участия в вооруженном конфликте, что с точки зрения международного гуманитарного права совершенно правомерно, сама по себе является военным преступлением.
Насправді все навпаки. Головні військові злочинці – влада РФ, і за судилища військовополонених міжнародна Феміда може порушити ще одну справу проти Росії. А фігурантами можуть стати судді РФ, і незнання міжнародного права чи небажання його знати не звільняє їх від відповідальності.
Я думаю, что они выполняют поставленную перед ними задачу и не очень сильно отличаются от каких-нибудь там, не знаю, полицейских или сотрудников ФСИНа, которым нужно вот копать отсюда и до обеда. А то, что кто-то из них где-то когда-то учился, все это давно забыто и к делу отношения не имеет. Это винтики. Но от этого они не перестают быть ответственными за преступления.
Чи знають ці гвинтики так званого суду ДНР, що згідно з міжнародним гуманітарним правом окуповані території все одно залишаються частиною тієї держави, якій належать, тобто Україні, а отже діяльність там російських судів протизаконна. Але за час повномасштабного вторгнення російські суди на окупованих територіях винесли вже понад 160 таких фейкових вироків українським військовим, підрахувало видання «Верстка». При цьому середній термін позбавлення волі, який призначали підсудним, 21 рік. До осені кількість вироків українським військовим почала різко зростати. Якщо у липні було винесено один, то вже у вересні засудили 40 військових, у жовтні 37, а за початок листопада ухвалили вже більше 8 вироків, зазначили журналісти. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.